Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. А новий тиждень, нові повідомлення. Зокрема, вчора пізно вже увечері, мені здається, вийшла велика, я би навіть сказала, розгромна якоюсь мірою публікація в виданні The Economist, де мовиться про те, що внутрішньополітичні чвари в Україні можуть становити більшу загрозу для держави, аніж російська агресія. І там, зокрема, велика, в принципі, публікація присвячена Андрію Єрмаку. Мовиться про те, що тіньова рука Єрмака стоїть за можливими кадровими змінами в уряді, і не лише в уряді, багато чого розписано. Зараз ми це все також обговоримо. До нашого ефіру вже долучився Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос» і перший заступник голови Комітету з питань правоохоронної діяльності. Андрію, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, Власто, вітаю вас.
Так, давайте спочатку трошки присвятимо час цій публікації. Ми, звісно, не знаю, Андрію, як для вас, ну нічого нібито, майже нічого нового для мене там не було. Звісно, ми всі знаємо про надзвичайно великий вплив Андрія Єрмака на всі гілки влади, на президента, зокрема. Але як ви думаєте, чому такі публікації з'являються саме тепер і саме ось з такими акцентами, коли ми вже там кілька тижнів говоримо про можливу зміну в уряді, і тут чорним по білому мовиться, що саме Андрій Єрмак стоїть за серією кадрових змін в українському уряді, які можуть відбутися найближчим часом?
Ну, Власто, ми ж з вами більш-менш пам'ятаємо, що відбувалося останні роки. А така публікація не перша, не друга і не десята, напевно. Тому, напевно, не дуже коректно ставити питання, чому саме зараз з'являються публікації, нібито їх раніше не було. Ну, журналісти десь там з кимось спілкувались, щось їм розказали. Дискусії про можливу зміну уряду йдуть, ну, ледь не постійно. Тому тут нічого дивного немає взагалі і ніякої новини е, в цій публікації, як ви вірно зазначили, ні для вас, ні для мене, е, ні для наших глядачів немає від слова взагалі. Всі прекрасно розуміють, що ми живемо в режимі такої офісно-президентської республіки. Ми розуміємо, що президент Зеленський зосереджений значною мірою на міжнародній адженді. І це, напевно, правильно, бо якраз за Конституцією саме він відповідає за міжнародну політику і зараз виживання України у війні і відбудова України безпосередньо залежить від того, як ми працюємо з нашими партнерами за кордоном. Тому добре, що він тим займається. А відповідно внутрішній трек лежить на інших людях. І ці інші люди, напевно, перш за все починаються з Андрія Борисовича Єрмака. Тому, я думаю, взагалі нема що обговорювати.
Окей, давайте тоді конкретні певні епізоди все-таки з цієї публікації обговоримо. Ну, дивіться, там мовиться про те, що дійсно, що Андрій Єрмак там робить численні спроби усунути низку посадовців, які до нього нелояльні, і просунути лояльних до себе людей. І, зокрема, там йдеться про те, що нібито справу щодо Олексія Чернишова, віце-прем'єра, історію якого ми вже тиждень обговорюємо в ефірах, що нібито за тим, що почалося таке активне розслідування цієї справи, також стоїть Андрій Єрмак, тому що він, як пишуть журналісти, хотів, ну, збити Чернишова, зокрема і на посаду прем'єра, щоб цю посаду в майбутньому зайняла Юлія Свириденко, яка є більш лояльною і наближеною до Андрія Єрмака. Чи не звучить це для вас трошки як конспірологія? Чи все-таки ми можемо допускати, що за тим, що старт розслідування такий активний розпочався щодо Чернишова, стоїть Єрмак?
Ну, власне, я насправді дуже не люблю обговорювати чутки. Більше цікаво спиратися на якісь факти. А факти говорять про те, що розслідування цієї кримінальної справи, воно ж почалося не вчора і не позавчора. Журналісти висвітлювали це дуже детально, що підозру Чернишову мали видавати ще ледь не рік тому. Тому очевидно, що були задіяні величезні ресурси для того, щоб гальмувати всю цю історію. І це породжує дуже багато питань щодо дійсної незалежності НАБУ, САП, антикорсуду. Бо щодо одних там менш впливових посадовців все відбувається досить швидко, і це добре. А щодо Чернишова це все відбувалося дуже довго. І як ми бачимо навіть зараз, це все перетворилося в такий певний трагіфарс, бо я думаю, що те, що пан Чернишов продовжує виконувати обов'язки віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності, маючи підозру, маючи запобіжний захід, наносить просто колосальної репутаційної шкоди Україні, перш за все, і, власне, цій владі. Але я не думаю, що всю цю історію треба якось притягувати до Андрія Борисовича, бо, наскільки я бачу, наскільки мені зрозуміло, Чернишов був якраз в вузькому колі так званих там менеджерів Зеленського. Мені невідомо про те, що вони там якось сварилися чи якось псували стосунки. І останній рік, та найбільше, напевно, з моменту переходу Чернишова з Нафтогазу на оце міфічну роль Міннацєду, він, очевидно, втратив якийсь політичний вплив і політичну вагу. І я думаю, що останній рік точно його ніхто не розглядав як потенційного нового прем'єр-міністра, бо ну, ну, це не, не той вже калібр е, політика і не та особа, з яку, на яку можна було пробувати збирати голоси в Верховній Раді. Тому е, я думаю, що це більш конспірологія, і ми з вами завжди маємо пам'ятати, коли читаємо такі статті, що е, всі журналісти західні, в тому числі, гоняться за сенсаціями. І я хочу нагадати, що за три роки Великої війни було написано дуже багато маячні е, стосовно України. Е, тому давайте просто дуже спокійно на це дивитися і оперувати тим, що ми знаємо. А ми знаємо, що в нас дійсно є величезні проблеми в управлінні державою, величезні проблеми в управлінні урядом, дійсно йде величезна внутрішня боротьба за вплив, дійсно вона шкодить Україні у війні і шкодить ефективності цієї держави. І дійсно, я думаю, зміни в уряді повинні бути, бо як мінімум мені багатьох цих людей шкода, які вже там працюють там чотири чи п'ять років, бо це чисто фізично е, дуже складно, і людей треба міняти. Е, тому я не здивуюся, що всі ці фактори е, разом таки приведуть до того, що наступного пленарного тижня у нас дійсно можуть бути якісь ротації в уряді.
Ми зараз з вами ще поговоримо і про Олексія Чернишова, зокрема, і про зміни в уряді загалом. Дозвольте ще одне питання по цій публікації в The Economist. В ній, зокрема, також йдеться, що, за даними журналістів, Андрій Борисович Єрмак дев'ятий раз, чому саме дев'ятий, ось так точно порахували ніби, намагається усунути Кирила Буданова з посади очільника ГУР, але той, мовляв, завдяки там тиску, якомусь, можливо, мистецтву дипломатії, ще чомусь, утримується на посаді. На посаді. Чи звучить для вас ця репліка, ну, ці, ця теза правдоподібною?
Я не маю жодних доказів цьому. Я, знову ж таки, тільки розумію, що лоялізм є одним із великих критеріїв е, добору е, керівників всіх ланок в сучасній Україні. Але я так само розумію, що Кирило Буданов виглядає досить ефективним, або навіть дуже ефективним. І єдине, що я можу обґрунтовано допускати, що Офіс президента просто категорично не любить всіх медійних людей. От всі, в кого є хоч якась медійність, популярність і, відповідно, хоч якась любов в народі, вони викликають роздратування Офісу президента, бо вся політика команди Зеленського і до Великої війни, і особливо за час Великої війни будується на тому, що от є Володимир Олександрович, а всі інші взагалі невідомо чим займаються. Недавно, здається, хтось із журналістів вже проводив аналіз публікацій телеграм-каналу Офісу президента і інших гілок влади. І там же ж дуже яскраво це видно, що публікації Офісу президента навіть не згадують там про існування Верховної Ради чи Кабінету міністрів, чи ще когось. Тобто це цілеспрямована медійна стратегія, яка, звичайно, побудована на якихось політичних очікуваннях, і тому, звичайно, будь-хто з військових, з цивільних топ-політиків, хто медійно розкручений, викликає невдоволення Банкової. Знову ж таки, це не є новина, це не те, що сталося вчора чи позавчора. Тому так, виходячи з цієї логіки, я думаю, що Кирило Буданов дуже не подобається найближчому оточенню президента, але, знову ж таки, було б дуже добре, якби вони більше переживали не за медійність, а за ефективність державних топ-менеджерів на своїх посадах. А я, знову ж таки, вважаю, що Буданов є дуже ефективним керівником.
Добре, давайте тоді поговоримо безпосередньо про зміни в уряді. Дивіться, в мене минулого тижня був в гостях Федір Веніславський, представник «Слуги народу», юрист, як і ви. І коли я в нього запитала, слухайте, а як ви збираєтеся міняти уряд, якщо закон говорить про те, що під час дії воєнного стану відставка уряду неможлива? І е, Федір Веніславський сказав, що до легітимності такого уряду в нього особисто будуть сумніви, якщо не буде змінено закон. Як взагалі зараз, от ви сказали, що люди стомилися, їх треба міняти. Ми теж знаємо, що дійсно на горизонті замайоріла вкотре відставка всього уряду чи частково, включно з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Як все це має відбуватися, якщо дійсно існує закон, який каже про те, що відставка уряду під час дії воєнного стану неможлива?
Припинення повноважень, там так, здається, сказано.
Так, ну, припинення повноважень, так.
Ну, дивіться, ну, дивіться, ну, ми ж так з вами говоримо, нібито у нас уряд в незмінному стані існує всі три з половиною майже роки воєнного стану. У нас же ж десятки змін відбувалися міністрів. Тобто, фактично, уряд в тій чи іншій мірі оновлювався. Ну, Умеров вже ж став міністром оборони не в перший день широкомасштабного вторгнення, а був інший міністр оборони, потім був інший.
Так, але відставки прем'єр-міністра не було. А якщо у відставку йде прем'єр-міністр, автоматично йде весь уряд.
Абсолютно, абсолютно вірно. Да, дивіться, ще раз. Ви праві, ви праві абсолютно. Тобто, перш за все, щоб люди чітко розуміли, що люди в уряді так чи інакше мінялися. Просто є довгожителі, про яких я, власне, на яких я натякав, там той самий Марченко, міністр фінансів, який працює вже там п'ятий рік чи шостий, я вже збився з підрахунку. Але так, є оці от засадничі принципи функціонування органів державної влади місцевого самоврядування в період дії воєнного стану, але їх уже декілька разів порушували, і, ви знаєте, нічого з того не сталося. Хочу нагадати, наприклад, що ми свого часу Верховною Радою під великим впливом і тиском громадськості там ліквідували ОАСК. Пам'ятаєте таку історію?
А, а якщо знову ж таки читати ту саму статтю закону, на яку ви посилаєтесь про заборону там припинення повноважень Кабінету міністрів, там так само і про органи судової влади написано.
Ну, звісно.
Е, тобто вже подібні випадки були. А, і мене, ви знаєте, більше зараз цікавить не процедура, хоча вона, звичайно, мала б бути е, відшліфована. Якщо я не помиляюся, а я не помиляюсь, там мої колеги подавали і зараз поданий відповідний законопроект про внесення змін до закону про воєнний стан, який чітко врегульовує це питання можливої відставки уряду. Ну, власне, щоб це потім не оскаржували колись в Конституційному суді. Це варто зробити, і я, і колеги мої, ми будемо наполягати на цьому. Але мене більше хвилює, хто фактично буде працювати, і той, хто буде працювати, чи буде він мати взагалі мандат на управління міністерством чи Кабінетом міністрів, чи знову ці люди будуть бігати на банку за всіма погодженнями. Бо якщо це буде просто перестановка стільців, то, ну, суть від цього глобально не поміняється.
Давайте ще раз проговоримо. Ми зараз до перестановки стільців дійдемо. Ось ви кажете, що формальність – це таке. Ну, давайте змоделюємо ситуацію. Якщо ви перепризначаєте уряд на чолі з новим прем'єр-міністром, а закон не змінюєте, теоретично можуть депутати потім звернутися в Конституційний суд, і Конституційний суд визнає уряд нелегітимним. Воно нам треба взагалі?
Теоретично депутати можуть звернутися з будь-якого питання в Конституційний суд, зібравши сто п'ятдесят підписів. З будь-якого питання. А, чи є ризик? Ну, да, він, напевно, є. Я тут не виключаю його. Чи... Але це, знову ж таки, питання трактувань, розумієте? Бо е, і прем'єр-міністр, він продовжує виконувати повноваження, навіть якщо він напише заяву про відставку до призначення наступного, бо у нас діє принцип безперервності влади, е, як на рівні виконавчої, так і законодавчої. Е, тому, ще раз, це є проблема, але я б не називав її надто великою проблемою в тій ситуації управлінського іноді хаосу, в якого, в якому ми знаходимося. Я би більше волів обговорювати конкретні кандидатури і, як я вже сказав, взагалі мандат на виконання своїх повноважень. Чи будуть ці люди незалежні в можливості впроваджувати своє бачення політики по тому чи іншому напрямку, чи буде прем'єр-міністр е, вільний від зовнішнього впливу е, тої самої вулиці Банкової, який по великому рахунку суперечить Конституції. Це нас має більше турбувати. Бо, ще раз, офісно-президентський формат е, влади в Україні сам по собі не вписується в, в українську Конституцію. І це значно більша проблема, ніж технічні питання призначення чи відставки тих чи інших урядовців, чи всього уряду.
І тим не менш, і тим не менш, мені здається, це буде дуже дивно, якщо е, в Україні будуть дискутувати, легітимний уряд чи нелегітимний. А, давайте тоді по персоналіях. Ось ви сказали, що головне, щоб уряд був незалежний. У вас є сумніви з приводу цього? Ну, дивіться, от ваші колеги, з якими я говорила, зокрема з «Голосу», вони вважають, що якщо відбудеться зміна прем'єр-міністра, то просто нового, старого Шмигаля поміняють на нового Шмигаля. Деякі громадські активісти, з якими я говорила навіть в цьому ефірі, економісти, вони все-таки вважають, що не, не може бути незалежний прем'єр-міністр в, як ви сказали, в офісно-президентській республіці. Так, все рівно будь-яка кандидатура, вона буде політично залежною від Банкової, але, мовляв, все-таки Юлія Свириденко, вона більш сміливіша, креативніша, активніша і так далі. А на що ви сподіваєтеся в контексті зміни прем'єр-міністра?
Ні, ну я не сподіваюся ні на які чудеса. Я сподіваюся на те, що Банкова має прийняти для себе все-таки якесь фундаментальне рішення. Якщо вони далі хочуть продовжувати безпосередньо керувати урядом, то хай Андрій Борисович іде на прем'єр-міністра. Я думаю, це буде чесно. Якщо вони хочуть дати уряду можливість нормально працювати, як ви правильно сказали, проявляти креатив, бо нам постійно е, треба придумувати якісь нестандартні рішення. Ми знаходимося в суперкритичній ситуації. І, слава Богу, якось з цим справляємося вже четвертий рік. Але якщо Свириденко отримає мандат на керування урядом, я думаю, що це буде добре. А якщо вона залишиться, як ви кажете, в форматі заміни одного Шмигаля на наступного, ну тут може бути якась тільки мінімальна користь в частині того, що все-таки нова людина зможе якось інакше, можливо, на щось впливати, хоча ми розуміємо, що Юлія Свириденко відповідала за економічний блок, а питання економіки залишаються ключовими для уряду і Шмигаля, і там будь-яких наступних урядів. Тому, знову ж таки, для мене питання одне: чи зможе Офіс хоч трохи відпустити е, Кабінет міністрів в більш-менш незалежне е, політичне плавання, чи все залишиться як є. Тобто я тільки в цих параметрах розраховую на, може, якісь зміни, але, звичайно, шансів небагато.
А ви знаєте, до речі, Андрій, от ви сказали, якщо Андрій Борисович так хоче керувати і контролювати уряд, то нехай він сам іде на прем'єр-міністра. Ви не єдиний народний депутат, хто озвучує цю пропозицію вголос. Мар'яна Безугла так само про це пише. Вона теж каже, що Єрмак керує всім, то якщо він керує всім, хай він іде на посаду прем'єр-міністра. А чому він не йде, як ви думаєте?
Ну, тому що, напевно, зручніше не мати е, формальних повноважень і, перш за все, <laughs> не, не, не потрібно підписувати всі документи. В нашій політичній реальності ми вже неодноразово бачили, як дуже багато людей, навіть які отримали формальні посади, там, заступників міністрів, міністрів, вони дуже часто не хотіли або уникали е, виконання своїх повноважень через постановку свого підпису, бо так чи інакше в кінці кінців відповідає той, хто підписав. А, ну, я думаю, зручно керувати урядом, якщо, в принципі, це якісь твої міньйони. Тому це питання політичної культури, яка сформувалася. Але ми знаходимося в такій складній ситуації, що нам потрібна не мімікрія політична, нам потрібне політичне лідерство. І знову ж таки, якщо Андрій Борисович, він дійсно впливає на величезну кількість процесів, то чому б йому не бути прем'єр-міністром? Хай монобільшість за нього голосує, він їх людина, він людина президента, безумовно. Тому це могла б бути якраз непогана е, конструкція для них. Але, знову ж таки, ми не знаємо, наскільки дійсно гарні чи погані стосунки Андрія Борисовича з е, деякими нашими міжнародними партнерами. Тому я думаю, що це теж <clears throat> певною мірою впливає на можливість його кадрового просування.
Я не знаю, наскільки гарні чи погані його стосунки з усіма міжнародними партнерами, але нещодавно були публікації в західній пресі про те, що в нього погані стосунки з обома двома партіями в Сполучених Штатах Америки, як і його називали двопартійним подразником, як і з республіканцями, так і з демократами. Звучить для вас це правдоподібно?
Ну, я знову ж таки не люблю оперувати чутками, але я з різних джерел е, знаю, ну, подібну тональність. Тобто я не можу її стовідсотково підтверджувати, але я знаю, що обидва табори в Америці, ну, не захоплені, скажімо так, е, українськими переговорниками, які відіграють якби ключову роль. І я про це, в принципі, давно вже казав, що було б дуже добре нам міняти е, команду або оновлювати команду, яка є першою лінією в діалогах з Сполученими Штатами. Це стосується, безумовно, і посла, якого треба було давно міняти. І це не тому, що Оксана Маркарова погано працює, тому що зовсім інший політичний контекст. І це треба було, я думаю, зробити ще декілька місяців тому. Так само, напевно, як я теж давно про це говорю, варто залучати якихось нових людей для безпосередніх контактів і діалогів як з адміністрацією в Білому домі, так і з командами Республіканської і Демократичної партії. Я думаю, це досить очевидно і, знову ж таки, чим довше ми будемо відкладати ці рішення, тим, напевно, складніше буде розраховувати на якісну зміну наших стосунків з адміністрацією США.
А, насправді, якщо Андрій Борисович є двопартійним подразником, то це дійсно звучить дуже кепсько, бо Україна розраховує на підтримку Сполучених Штатів. Я обіцяла вам повернутися до персонажа <laughs> Олексія Чернишова, міністра національної єдності. Андрію, а що ви очікуєте в контексті його справи? От, не знаю, ну варіантів ж є декілька, можуть швидко закрити, можуть дуже довго розслідувати. Ще одне питання, чи сподіваєтеся ви, що от в контексті змін в уряду, чи загалом без цього контексту його невдовзі відправлять у відставку? Взагалі, яка його доля? А потім ще поговоримо про долю його міністерства.
Ну, давайте будемо дуже, дуже чіткими. Розслідування завершено. Йому оголошена підозра. Як і...
Судовий процес, я перепрошую, так, суд. Угу.
Так, ні, ну це дуже важливо, що розслідування завершено, є підозра у нього і у його е, подільників, е, які є арештованими, е, на відміну від нього. Е, є дуже чіткі заяви прокурорів в судовому засіданні, е, зроблені під стенограму, де досить категорично описана роль першого віце-прем'єра в цих оборудках з нерухомістю, які були в Мінрегіонбуді, коли він очолював це міністерство. І, ви знаєте, я думаю, що це, в принципі, закінчиться вироком йому. І я думаю, що це, знову ж таки, величезна помилка, що його не відсторонили раніше. Я погоджуюсь з тим, що було б, напевно, ще гірше для нашої репутації, якби він виїхав за кордон і не повернувся, бо це був би взагалі кошмар. Добре, що після якихось там діалогів і консультацій він все-таки повернувся із свого трохи затяжного відрядження. Але це закінчиться, я думаю, ну, для нас всіх погано, розумієте? Тут же ж не питання Чернишова, як я вже вам казав, це для мене питання репутації уряду, репутації України і, знову ж таки, репутації уряду як в очах міжнародних партнерів, так і наших громадян. Але, скоріш за все, я думаю, це закінчиться вироком, відповідно, відставкою. І буде дуже погано, якщо це закінчиться ліквідацією або якоюсь там організаційною загибелью Міністерства нацєдності. Бо я хочу вам нагадати, всі, напевно, про це вже забули, що Міннацєдності був створений не з чистого листка, а це була реорганізація Міністерства реінтеграції, яке у нас існувало з дві тисячі шістнадцятого чи сімнадцятого року. Тобто на рівні, на найвищому державному рівні ми, як країна, казали, що нашим пріоритетом є реінтеграція тимчасово окупованих територій. І ми цю тему повністю закрили, створивши Міннацєд замість Міністерства реінтеграції. А зараз ми з вами балансуємо <clears throat> над ситуацією, коли ми можемо взагалі втратити Міннацєд, і в результаті виходить, що на найвищому державному рівні ми фактично кажемо, що ми взагалі відмовляємося від такого пріоритету, як реінтеграція тимчасово окупованих територій, що, безумовно, є сигналом для всіх.
на зовнішній світ, що Україна не дуже переймається тим, як і коли вона буде повертати тимчасово окуповані території. Тобто це вже така світоглядна проблема, з якою нам доведеться, напевно, зіткнутися дуже скоро.
Ну, я вже не планувала в цьому ефірі про це говорити, але люди, які дуже довго і глибоко досліджують окуповані території, тему реінтеграції, повернення людей з окупованих територій, вони кажуть, що з початку створення Міністерства національного єдн... національної єдності тема реінтеграції, деокупації, повернення людей з окупації, вона взагалі десь загубилася і опинилася в якійсь сірій зоні. Це, це окрема тема, але вона дуже важлива. Дякую дуже. Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос», представник правового, правоохоронного, перепрошую, комітету Верховної Ради. Ми говорили про можливі зміни в уряді і вплив, в тому числі Андрія Єрмака, на уряд, зокрема, і на українську політику загалом. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.